Голод, зброя геноциду, повинен був не лише забрати життя мільйонів українців, а й вбити їх гідність, перетворити на безликий совєтський народ. Та Голодомор не зламав, не змусив зрадити своє національне «я». Ми – народ, який не зламали геноцидом. двадцять шостого листопада о шістнадцятій годині запали свічку пам'яті за жертвами Голодомору.
Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуєм майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки. Без притулку у храмі Господнім, поміж хвилями Лети ріки, стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Полікуємо свічею зорею день минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг, щоб у ранки і теплі, й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.
Обривався вічний живий ланцюг у поколінь українських народів, у якого ніколи шкодувала доля, було завдано удару, якого він не чекав.
Тільки пам'ятаєш минулі страждання. Викричавши давній біль, віднайде наш народ достійний прекрасної долі.
Сім тисяч чотириста сорок першого від, від створення світу, літа тисяча дев'ятсот тридцять третього від Різдва Христового в Україні був великий голод, і, і ніхто не, не знав, скільки невинного люду зійшло у могилу, старих, молодих, дітей ще ненароджених.
Занадто багато позаду могил, надто великі втрати. Тож помолимося простими словами, що йдуть від душі, за убієнних голодом.
Ти кажеш, не було голодомору, не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимили дотла, як навіть марево виймали з печі і забирали прямо із горшків. Окрайці виривали з рук малечі, із торбиночок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору? Чого ж тоді, як був і урожай, усе сиціль викачували з двору? Греби, нічого людям не лишай. Хто ж села вимерлі на Україні російським людом поспіль заселяв?
Хто, на чиєму це лежить сумлінні? Імперський молох світ нам затуляв. Я бачив сам у ту зловісну пору і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоять мені в очах. А кажеш, не було голодомору?
Ще довго-довго, з покоління в покоління, будуть передавати батьки синам, донькам, а ті своїм дітям спогади про тих, які залишили своє життя у пекельних муках.
Нехай у наших душах залишиться цей маленький вогник свічечки, як спомин про тих людей, яких сьогодні вже з нами немає, які вмерли страшною смертю.
Ніч огорнула мою Україну, в небі високо засяяли зорі. Чому за зірок я думкою лину, схиляючи голову в тихій покорі? Можливо, ті зорі – то душі людей, що відлетіли в голодні часи, а серед них скільки було дітей. Їм не бачити більше земної краси, вони вже ніколи не впізнають кохання, не порадіються щасливим лісом ні полем. Голод знищив життя і сподівання. Збережи, Боже, рідна ж, повернись до нас доле. Раптом туго стискає серце моє, свічку поставлю у вікно і запалю. Прошепочу тихо молитву свою, та голодних тридцятих я гріх запалю. Нехай світло від свічки в небо летить, хоча б одну душу зігріє, щоб душа та загублений спокій знайшла, і у вірі до Бога вона відійшла.
За що вони усі повимирали? За що і за кого? За ту владу проклятую, що не знала Бога. За що люди українські сльози проливали? Чому іроди прокляті хліб в них забирали? Так було зерна багато, та його не стало. Воно у Сталіна в коморах все позагнивало. Батько, мати, всі родини повимирали. Навіть діточки малі, та й ті зассали. У людей не було хліба. З жолудів робили все, що можна було з'їсти, все туди ложили. Де була колись пшениця, людьми вкрите поле, отаке було тоді то українське горе. Так в нас влада погубила, все забрала. Ну а потім безсердечно в ями поскидала. Але люди українські і тоді не здались. Незважаючи ж на голод, з колін піднялись. Зараз в нас війна на сході, знов кати лютують. Знов крики в українців, та вони не чують. Але ми всі підіймемось за волю країни, і не буде вже війни, в нас не буде руїни.
Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки, без притулку у храмі Господнім, поміж хвилями лети ріки. Стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Полікуймо свічею зорею день минулий, згадаємо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг. Щоб у ранки і теплі, й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні. Свічку пам'ять свою запали.
Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов. Забрали останнє голодних дітей, заради чиїх то безумних ідей. Там батько сумує, та мати в сльозах, село вимирало в тридцятих роках. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов.
Хатина обдерта, поруч хрести, це пам'ять про жертви, про страшні роки. Там з голоду пухли старенькі малі, в краю, де щедріше немає землі. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов. Забрали останнє голодних дітей, заради чиїх то безумних ідей. Там батько сумує, та мати в сльозах, село вимирало в тридцятих роках. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі.